Друзі, мої любі, всім привіт! Ну що ж, мої любі друзі, завтра о дев'ятнадцята нуль нуль Полісся Житомир номінально у себе вдома буде приймати Олімпію, мої любі друзі. Другий кваліфікаційний раунд Ліги конференції, матч відповіді. Сьогодні я хочу поділи-, поділитися своїми думками, зроблю прогноз, поділюся своєю думкою, чого все-таки я очікую від завтрашнього поєдинку і взагалі які шанси в Полісся. Ну що ж, давайте, мої любі друзі, розпочинати. Що ж, мої любі друзі, в першому матчі, на превеликий жаль, поступилися житомирці, Олімпія перемогла два нуль. Перевага в два м'ячі у Олімпії. Перевага з одного боку велика, да? А з іншого боку не страшна. І будь-який гол Полісся може все з ніг на голову переломити цей поєдинок. Тому я очікую, те, що Полісся вийде зарядженим на завтрашній поєдинок. Розумієте, в першому матчі, на превеликий жаль, не вдалося Поліссю е- забити, взагалі не вдавалося е- нічого в плані моментів. Олімпія в себе вдома виглядала дуже потужно, нам було дуже важко Поліссю. Поліссю було дуже важко, тобто нашій українській команді взагалі було дуже важко. Але і завтра буде інша абсолютно історія, і я очікую абсолютно інші картини гри. По-перше, Поліссю потрібно забивати та атакувати. Е, Поліссю бути, більш треба бути активнішим у нападі. Я думаю, що Полісся е, і так буде діяти більш активніше в атаці, тому що справді, ну, потрібно, потрібно відігруватися житомирській команді. Олімпія може по рахунку зіграти, в них є перевага в два м'ячі. Я думаю, що Олімпія, в принципі, напевно, я так думаю, що Полісся з перших секунд захопить ініціативу володіння м'ячем. Олімпія буде грати більш так прагматично на контратаках. Ось, тим більше Олімпія може грати як і першим номером, так і другим номером. Ось, тому команда, команда справді доволі таки сильна. Плюс, мої любі друзі, ось вони обіграли Копер у чемпіонаті Словенії, обіграли з рахунком один нуль. Взагалі зараз Олімпія а, на вершині турнір таблиці Словенської а, ліги. Два матчі вони провели, здобули шість балів, здобули доволі таки впевнені перемоги, тому, в принципі, зараз Олімпія йде на перші позиції. Побільше того, навіть вони не пропускали всі матчі, вони виграли на нуль, тому, в принципі, Олімпія в захисті виглядає доволі так солідно. І у Полісся також моментів не так-то і багато було. Там були у нас непогані атаки в нашої української команди. Але, ну, все-таки, на превеликий жаль, на превеликий жаль, ці атаки не завершувалися навіть моментами, вони були перспективні. Але гольовими шансами, на жаль, ці шанси не назвеш. В Олімпії вони ж були. І не один шанс. Ось, в другому таймі взагалі Олімпія додала. Ось, ну саме в другому таймі вони і забили ж тоді два голи. На початку і в кінці тайму. Ось такий подвійний був удар для нашої української команди. Шанси є, мої любі друзі. Да, перевага така. В два м'ячі відіграти дуже буде важко. Перевагу саме в два м'ячі, але все, друзі, ж можливо. Немає нічого неможливого, і я можу навести дуже багато прикладів, коли переламували матчі. Тому шанси є. Ось, шанси є, да, Олімпія виглядає дуже потужно, у них там безпрограшна серія дуже сильна. Ось, але Полісся м- має показати завтра характер, я так думаю. Я думаю, що завтра вийде абсолютно інше Полісся. Ось, Полісся і в першому матчі з Олімпією, в першому таймі Полісся дуже добре зіграла. Да, я казав, що моментів не було, але дуже добре Полісся зіграла. Просто в другому таймі, на жаль, не пощастило нам. Ось, але завтра буде інше Полісся. Полісся завтра вийде іще краще, ніж це було в першому матчі. В принципі, матч з Олімпією, який програли, да, перший матч, коли житомирська наша команда поступилась нуль два, я би назвав, що це, я би не сказав, що це був якийсь провальний матч. Відрізками Полісся е, перетискала Олімпію, відрізками Полісся мені дуже сильно сподобалось. Це був, це був непровальний матч. Це був непровальний матч. Це був добрий матч. Це був добрий матч, е, але, на жаль, просто не вдалося перемогти. Ну, Олімпія і справді виглядала тоді, у той день, і справді потужно. Ось. А завтра я очікую, що і Полісся потужно виступить. Я думаю, що, в принципі, з перших секунд, я ж кажу, буде Полісся більше володіти м'ячем, більш позиційно атакувати. Олімпія закриється, я думаю. Е, ось. Я думаю, що Полісся, можливо, зробить акцент на швидкий гол, тобто десь перші хвилин десять-п'ятнадцять, думаю, житомирці будуть активно діяти для того, щоб забити. Тому що якщо вдасться Полісся забити в перші хвилин п'ятнадцять, це буде дуже здорово, звичайно. Тому Олімпія, думаю, закриється. Ось. Ну, а Полісся Не те, що прям понесеться вперед з перших секунд, але спробує затиснути свого опонента і забити їм швидкий м'яч. Хоча Олімпія також може здивувати і сама може, не дай Боже, затиснути нашу українську команду. Ось, я сподіваюся, що цього все-таки не буде. І саме Полісся. Саме Поліссю вдасться затиснути нашого опонента і спробувати забити швидкий м'яч. Моя думка ось така. Зараз я її буду вам, мої любі друзі, озвучувати. Я думаю, що завтра обидві команди все-таки обміняються голами. На превеликий жаль, мої любі друзі, пропустим, пропусти наша українська команда гол. Але на велике щастя ми і заб'ємо гол. Хоча, звичайно, що нічия навіть один один нас, звичайно, що не влаштує, нам потрібно тільки перемагати. Але думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя така думка. А другий мій прогноз, думаю, що Полісся як мінімум не програє завтрашній поєдинок. У мене є така впевненість, я не знаю, чи зробить Полісся камбек та пройде далі, але те, що Полісся не програє Олімпії завтра, це сто відсотків, я в цьому впевнений. Ось, тобто моя думка така, обидві команди заб'ють, та Полісся не програє як мінімум цей поєдинок. Тобто це може бути як нічия, так перемога Полісся, наприклад, мінімальна два один, хоча нас ця перемога не влаштує. Нічия один один може бути, звичайно, нічия також не влаштує. Я не здивуюся, що Полісся зможе Олімпію обіграти три один в основний час і будуть екстратайми. Я також то цього не виключаю. Ось. Але думаю, що Полісся точно не програє. Тобто ось основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Полісся як мінімум не програє. Тобто це може бути, як ще раз кажу, як нічия, так або мінімальна перемога Полісся. Я не кажу, що Полісся зробить камбек та пройде далі, я просто кажу, що Полісся як мінімум не програє, і в мене є в цьому впевненість. А так, звичайно, що я вірю в камбек, вірю, що Полісся зможе пройти Олімпію далі. Будемо за це тримати кулачки. Обидві команди заб'ють, та Полісся Житомир як мінімум не програє у завтрашньому поєдинку. Ось такий мій прогноз на даний матч. Пишіть, друзі, свої думки в коментарях. Що думаєте? Дякую вам, мої любі друзі, за увагу. Бережіть себе, бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, всім нових, мої любі друзі, зустрічі!